Проєкт «На своєму місці» – це серія історій про людей, які під час повномасштабної війни залишаються в тилу і щодня працюють з відданістю, мужністю та любов'ю до своєї справи. Денис Геруцький розповів про службу, повагу до військових і важливість мовного питання. Детальніше у відео телекомпанії «Умань». Військовослужбовець Денис Геруцький, попри проблеми зі здоров'ям, знайшов у собі сили та можливість стати на захист України.
Був на Донецькому, потім, ну, точніше, навіть на Лиманському, був на Донецькому, Херсонський. Зараз мене все-таки е- перевели більш на бумажану роботу. Та, скажімо, їй теж потрібно, ну, якби ушов в логістику в тому ж самому батальйоні.
За словами захисника, люди вже звикли до життя у воєнному стані, для них ніби все добре. Війна відчувається десь далеко, тож і змінювати свою зону комфорту немає сенсу.
Я розумію, що не всі повинні воювати, армію потрібно кормити, е- економіка повинна працювати теж. І для цього повинні люди, бути люди в тилу, які теж будуть сплачувати ті самі налоги, допомагати, донатити, е- привозити нам деякі, ну, там, ті самі волонтери, всі інші, вони теж повинні бути, і вони не можуть всі воювати, я розумію.
Зараз відчутна нестача особового складу. Часто приходять люди, вмотивовані патріотизмом, але морально не готові до реалій служби. Коли стикаються з реальними викликами, виявляється, що користі від них на передовій небагато. Таким людям варто шукати місце в тилу, адже в критичній ситуації ти не завжди впевнений, чи зможеш на них покластися, каже військовий.
В першу чергу треба все-таки піднімати людям мотивацію. Ми от в своєму, наприклад, в моєму підрозділі було вирішено, що е, потрібно розмовляти українською мовою. Я сорок років розмовляв російською. Для мене було все одно. Зараз ні. В першу чергу це ідентифікація. Хто ти є насправді? Ідентифікація там на позиціях.
Захисники вже ніколи не будуть такими, як до війни. Усе залежить від психологічного здоров'я, від того, що людина бачила на службі, в яких умовах була, які емоції та втрати пережила. Це змінює назавжди.
Ми не хочемо чути це від інших людей, що вони нас туди не посилали. Тому що, ну, да, моя перша мотивація, да, я пішов раді родини. Якщо дивитися так, в мене є загиблі побратими.
Вони теж, да, у них, можливо, так, такі самі мотивації були, все інше, але вони поклали своє життя і за те, щоб ви тут жили теж комфортно. Якось так. Просто, да, відноситись з повагою.
Зі слів Дениса, ті, хто в тилу допомагають військовим, також заслуговують на повагу. Каже, якби не вони, ми б не змогли воювати. Їхня підтримка не менш важлива, ніж наша робота на передовій.
Цивільні, волонтери, вони теж дуже багато своєї роботи роблять. І вони цивільні, і їм теж потрібна шана, то скажімо, не тільки військовим. Це просто, це повинен бути комплекс людей. Просто люди повинні, ну, розуміти, що от, да, ці люди зробили. І іноді до цього всього відноситись, ну, з розумінням, мабуть, більше просто. І не ставити там якісь упори і ще щось там подібне.